Такі ландшафти скал, у нас ракушняк по чотирнадцять, по двадцять метрів. І ця річка, і Вінницька область. І такий ряд ставів, обсаджених плакучими івами. Там настільки гарно, що ви просто навіть уявити собі не можете. Колише вітер соковиті трави, аж пахне медом скошена травиця. Калина рум'яніє, мов дівоча врода, красу небес схопила і ген несе водиця. Без усталі стрімка ріка біжить удалечінь, то заховається в тумані в тихім верболозі, мить визирне, заквітчена в лілеях сріблястого сяйна, і манить оксамитом в очеретах в облозі. Вербиця похилилась над водою, знай собі шепоче, все падають листочки послання. Красуня ніжна, шовковисто зелененька, коханому їх посилає, чи, може, просто пише навмання. Старенька кладочка всі таємниці наші пам'ятає. Твоє відлуння кроків чула, щасливіла я. Палке кохання зріло в серці, любий мій єдиний, губилися хвилини, і миттю їх ховала течія. Мов биндою сріблястою виблискувала в квітах. Ріка весела жартівниця вхопить таємницю й біжить. Там щастя плодоносило, кохання пишнотою, майбуття потяглася ота незрима нить. Спинися мить блаженства, бо ти таки чудова. Віночком заквітчалися гаї, долина, а маками поля, брини сльозини, повноти любові щастя, Боже. Мій найсолодший сміх лунає для коханого здаля. Знайомий холодок метелики кружляють у єстві. Аж дух перехопило, душа шепоче. Це ти, коханий, мій єдиний, любий, ти. Палахкотить рум'янець мить на дівочім личку. Пік щастя і любові, блаженство у зеніті, все під покровом Божої мети, а сяючі зірниці напричуд велетенські, аж обвисли, висять на небосхилі, немов пахучі визрілі плоди. Якась лиш мить, і вже летять додолу палаюча комета. Я кричу: коханий, ну загадай бажання. Вони прекрасні, любі, як завжди. То велетенське щастя від тебе, Божий дар, татусю любий вічний. З любов'ю засинала, прокидалась, хай слава буде вся Господь твоя. І поцілунки квітли на устах дівочих. Це є блаженство, Боже, кохання частинка твого раю, моїй душі і досі ще сія.